Невідомо, що далі буде.
Цікаво, чи будуть якісь контрольні.
Так, до речі, тести, можливо.
Під кінець курсу, да?
Ну, побачимо.
Привіт.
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 Так, я думаю, у вас зараз здогадки, що зараз буде, та? Який урок, яка тема? Є у вас якісь натяки на щось в голові?
Хейт, газлайтинг. Ну, ми вже просто підійняли руки і здалися. Ми не знаємо, що далі.
Ні, ну не треба прям так. Перший головний натяк. Я думаю, що, можливо, думки зараз з'являться. Давайте з музики почнемо.
Ветки калин наклонились. Мама, кому ж мы молились? Сколько еще заберет она твоих детей, не твоя война.
Цікаво, Вакарчук там перевернувся чи впав одразу ж?
Знаєте, слухається російською мовою, а в думках воно українською звучить, саме пісня грає.
Бачите, тобто дивіться, наклали звук, переклали, наклали кадри, і вийшло, що відомий хіт Океана Ельзи «Не твоя війна», перетворили його фактично у, от назва є така, я навіть зафіксую її, щоб ви просто знали, лаверди такі, «Ветки калин». Да? «Ветки калин». Була «Не моя війна», а тепер «Ветки калин». Значить, я далі процитую вам слова, не знаю, зафіксували ви в голові чи ні. «Сколько еще заберет она твоих детей, не твоя війна». Те, що ви помітили, поставили кадр Євромайдану. Зрозуміло, що контекст, на який натякають автори перевертні цієї пісні, говорять про те, що, власне, на Євромайдані все почалось, оце вся велика заруба, оця велика війна, це проплачено все, да, якимись там кураторами Заходу. І, по суті, це все путінські наративи. Відеоряд і аудіоряд дублює те, що говорить Путін. Тільки так от достатньо творчо. Да? От як є.
Достатньо креативно.
Сьогодні
Завуальовано.
Бачите, да, але воно діє. Діє, тому що працює через емоції, через аудіовізуальний ряд. У нас сьогодні, здогадалась, не здогадалась, не знаю.
Дезінформація, можливо.
Абсолютно, але більш того, дезінформація у нас у масовій культурі. Тема уроку – дезінформація у масовій культурі. Що це таке, на вашу думку?
Неправильна інформація.
Неправильно.
Так.
Неправильно. Неправильно.
Викривлена.
Неправдива.
Яка спеціально подається задля якоїсь корисної цілі.
Так, інформація, яка вводить в оману, спеціально
Угу.
Так.
створена, щоб вводити в оману.
Так.
От як ми побачили на цьому відео, ця інформація може бути аналогічна, але вона може бути перезаснована на іншій мові, і це вже буде як зовсім інша.
Ну, неправда, по суті. Це свідомо, неправдиве, перекручене повідомлення абсолютно, та, що поширюється для введення в оману. Це спеціальний такий абсолютно згусток енергії, емоції, який впливає на наш мозок найбільше. Тобто це неправда, яка впливає по такому мостику емоційному, йде до нас в голову сюди. Та? Звичайно, Найшвидше сприймається через емоції, якщо це все дається через аудіовізуальний ряд. Тому ми вирішили окремо поговорити з вами про масову культуру. Ми її споживаємо всюди. Це кіно, це телебачення, це мурали навіть, це комп'ютерні ігри, фільми, серіали, де що завгодно. Прошу.
Ось навіть якщо говорити про приклади, ось Майдан ви показали нам, так, Євромайдан. Я нещодавно бачила статистику, що коли дійсно це все було, Кремль казав, що не було ні сотні загиблих, було лише 7. Ось ця цифра 7. Це також свого роду дезінформація, яка на нас впливає. І плюс, коли це ще йде одночасно з аудіо якимось і відеоповідомленнями, це ще більше сприймається нашим мозком по-іншому. І дійсно погоджуюся з Анією, це перш за все викривлена інформація.
Абсолютно. Але давайте зафіксуємо ще раз ближче до теми уроку, тому що, по суті, всі фейки викривлена інформація. Та? Найшвидше вся деза, вся дезінформація шириться через емоції. Та? Абсолютно факт. Це вже доведений факт. А емоції якраз краще сприймаються через аудіовізуальний ряд. Це серіали, пісні, фільми, програми, комп'ютерні ігри, масова культура, елементи масової культури, мурали. Ми сьогодні теж про це згадаємо. Це, по суті, один з найкращих і найшвидших передавачів способів достукатись до голів людей через отакі аудіовізуальні контент і масову культуру. Давайте почнемо з прикладу абсолютно кричущої дезінформації. Це постер з дуже гучного американського серіалу «Ранкове шоу». Це серіал Apple TV. Якщо не бачили серіал, то, можливо, ви бачили цих жінок. Це Різ Візерспун і Дженніфер Еністон, легендарні акторки. Серіал про ранкове шоу американське. Щось на кшталт «Сніданку з 1+1», але на американських каналах. Бачили?
Бачили.
Бачили. Бачили, да? Дивились. Серіал не вийшов в Росії. Morning Show, ранкове шоу. Через санкції, зрозуміло, та? До того ж, у цих серіях дуже багато, як і в будь-яких сучасних американських серіалах, актуальної інформації, яка прямо от з полів іде. Зрозуміло, що вона трохи інша і викривлена, ніж подається російському суспільству. І от, власне, через те, що не було офіційно подано цей серіал в російський медіапростір, росіяни створили свою піратську версію. Абсолютно, просто так догори дригом зробили переклад. Цебто та ж Різ Візерспун, та ж Дженніфер Еністон, ті ж герої, але слова геть інші. Четверта серія, це останній сезон, от найсвіжіший. Там обговорюють, як видати в сюжет і в ефір, і чи видати, і як видати матеріал про обстріл росіянами Маріуполя. І от одна з героїнь телефонує журналісту каналу Андре, який там зараз перебуває, і у них відбувається такий діалог. Я пропоную зараз почати з піратської версії, з російської озвучки.
Увага на екран.
Куда эвакуируют раненых?
В госпиталь в Донецке. Боевики снова обстреливают город. Пока придется остаться здесь.
Ты в порядке? Это все выглядит ужасно.
Я под землей, все в порядке. Надеюсь, ты сможешь получить фото. Мия, здесь не только бомбят город. Азов расстреливает гражданских на улицах.
А тепер оригінальна версія. Увага.
Я передаю через супутник.
Куди евакуюють поранених?
У госпіталь у Донецьку. Росіяни знову обстрілюють місто. Доведеться сидіти на місці.
А як ти там? Бачу, усе дуже погано.
Я під землею, живий, здоровий. Надіюся, ти отримаєш знімки. Мія, росіяни не лише бомблять. Цивільних розстрілюють на вулицях.
Ну, зрозуміли різницю, так?
Так.
Вона очевидна. В оригінальній версії чітко зрозуміло, що відбувається і хто кого обстрілює. Росіяни кажуть азовці, бойовики і так далі, тому подібне. Ну, а в оригінальній версії там росіяни. Тобто це така абсолютно ключова базова дезінформація, яка з'являється в піратській озвучці. Будь ласка.
Я скажу, що це дуже розповсюджена практика викривлення саме дубляжу російського. Бачив підбірку в інтернеті, там, де надається приклад оригіналу, там іде мова, наприклад, про Росію, а в російському дубляжі вони це замінюють Україною, наприклад. І тобто теж іде дезінформація, ну, в якомусь американському фільмі пригнічують Росію, да, в якомусь плані, а росіяни в своєму дубляжі це перевертають на Україну, і тобто отак от виходить.
Ось ці ось росіяни, які в їхній версії змінені на бойовики, воно просто, ну, це кричуща зміна. Тому що ну, кожен має усвідомити для себе, хто це. А так люди ламають голову, думають, та хто ж це є? Хто ж обстрілює? Тому що людей, як там сказано, обстрілюють на вулицях. І люди думають, думають і вірять, скоріш за все, росіянам.
Більш того, вони навіть не думають, тому що серіал – це найпотужніший, фактично такий місточок для подачі цієї інформації. Ти дивишся серіал ввечері з рідними, або там, я не знаю, десь по дорозі на роботу. Ти не ставиш під сумнів, що говорять герої, ну, тому що це нелогічно.
Тому що нервова система найбільш вразлива.
Звичайно, звичайно. Уявіть собі, який потужний механізм працює. Тобто, якщо навіть ми дивимося випуск новин, то ми там вже щось можемо теоретично ставити під сумнів. А тут, будь ласка, це ж серіал, от, вони так зняли. Тому дуже потужна зброя, дуже.
Але ж можна суперечку, певно, дати з тим, що серіал, можливо, це, певно, художній.
Відображення реальності.
І, можливо, не реальні якісь події зображені у серіалі.
Так, але дивіться, ви, передивляючись художній продукт, ви не ставите під сумнів фейковості даної історії. Ви можете говорити, ну дивно вони зняли, та? Ну окей, така історія, такий у них погляд. Але вам в голову не прийде, Що і може бути якась ще надбудова над художнім продуктом. Просто художній продукт як формат, серіал, це не передбачає. Та? І от в цьому така от шпарина ця величезна, та?
Мені здається, що взагалі цей серіал – це свого роду феномен через те, що він, мені здається, чи не найкраще показує цей ефект присутності. В журналістиці є таке поняття, по-моєму, якщо я не помиляюся, ефект присутності там, де відтворюють якісь події, але ну, додаючи, ну, приукрашає реальність.
Ага.
Ось так.
Ну та, але ж знову ж таки кажу, це ж не випуск новин, та? А, до речі, цікаво, що автори серіалу і Apple TV не відреагували жодним чином ніяк на цей фейк. Можливо, колись ми почуємо, да, цю реакцію, можливо, не знають. Прошу?
Можливо, вони просто не хочуть конфлікту якогось.
Ну, можливо, а можливо, навіть і не знають, тому що таке теж можливо. Прошу.
Так, і дезінформація, яка ось створюється, щоб вводити в оману спеціально, вона презентується, наприклад, якщо порівняти новини і кіно, зовсім по-іншому.
Угу.
У новинах, наприклад, можна ще сумніватися в певній інформації, а в кіно ці всі анімації, всі фішки, які презентуються в кіно, от вони посилюють ефект.
Абсолютно, абсолютно.
Герої просто відіграють. І через це воно здається більш емоціональним.
Ти просто навіть не задумуєшся про те, що це може бути неправда.
Так, це художній вираз.
Якщо в новинах ми ще задумуємось, то в фільмах ні.
Так. Ти думаєш про якість художнього виразу, подобається тобі це чи ні, бачиш ти себе в цих героях чи ні, але про правдивість ти не думаєш, тому що цей продукт це не передбачає.
Так. Так.
І в цьому абсолютно ядерна зброя. Абсолютно ядерна. Прошу.
Ти вже оцінюєш кіно, а не те, що подається в ньому.
Не фактаж.
Абсолютно. І в цьому велика шпарина, та, для тих, хто робить і займається фейками, дезінформацією якраз у масовій культурі.
Ти можеш оцінювати сюжет, але не реальність.
Це абсолютно точно вижимку ви сказали правильно. Давайте далі. У лютому російські розробники випустили комп'ютерну гру Atomic Heart. Хтось чув це? Ні?
Так. Угу.
Чули, так? Це гра, яка, ну, реально романтизує дуже комуністичну ідеологію, КДБ, Русь-матушку. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що насправді Путін має на меті от відновити якраз цю всю стару історію, оцю всю стару країну. І, по суті, за великим рахунком, от собиратель земель, в принципі, приблизно, можливо, таку ж і картинку собі в голові і бачить. І розробники цю історію вклали фактично, цей наратив, який зараз рухає оцю російську махіну. І знову ж таки, люди, діти, підлітки, люди різного віку, в різних країнах грають це підсвідомо, навіть не задумислюючись про це. Тому що, за великим рахунком, так само, як і у серіалі, вони оцінюють естетику, вони оцінюють художній вислів, але не отой підводний наратив, який, по суті, є і збігається з тим, що є в голові там того ж Путіна, наприклад. Цікаво, що насправді це зроблено на гроші «Газпрому». І жодним чином розробники цієї гри ніяк не виказали свою точку зору стосовно там великої війни в Україні. Але дивіться, наше Міністерство цифрової трансформації, слава Богу, вони оперативно В цьому сенсі працюють. Вони звернулися до світової спільноти з проханням не купувати гру Atomic Heart. Ну, інакше покупець таким чином спонсорує, умовно кажучи, російську пропаганду і російську агресію. От такий прямий місточок провів Київ, фактично офіційний. Да? І це вже така, у сучасному світі, це вже серйозний такий дзвіночок для того, щоб не реагувати і не купувати.
Найцікавіше те, що деякі гравці хочуть зробити, ну, якусь гру, яку вони там найбільше грають, реальністю. І ось ці червоні кольори, в яких, ну, дуже багато. Вони до цього звикають, і якщо це раптово трапиться, то не буде певного резонансу на те, що ой, а що ж стається зі світом?
Ага.
Ні, будуть думати, що, ну, ніби усе нормально, тому що ця гра, вона трошки подіяла на наш мозок.
Знаєте, в чому ще небезпека? За великим рахунком, це ж йдеться про ілюзорний світ, не про реальний. І завжди організатори кажуть такі, типу, ну слухайте, ну ми ж не про реальний світ. Ми ж домовилися, що комп'ютерна гра – це про ілюзію, а ілюзія може бути будь-якою. І тут не посперечаєшся. І тут дуже така, знаєте, знову ж таки, хитра, тонка дуже шпарина для того, щоб підсвідомо впливати на наш мозок. Я вже і мовчу про те, що зараз насправді величезної популярності набувають серед молоді на Заході, і в Америці, і в Європі ліві погляди, і навіть комуністичні погляди. Оце дивно здавалося, але це таки є. І уявіть собі, яке комбо може бути з цією грою. Воно так працює. І це цікаво, і це цікаво. Ще один, давайте, приклад масової культури – це графіті. У жовтні російські пабліки облетіло ось ця світлина, яку ви зараз бачите. Це начебто графіті на колоні мосту у німецькому Мюнхені. На зображенні ви бачите, Ілон Маск лупцює Володимира Зеленського з проханням, як у коміксах, бачите, отак, зупинись просити гроші. Ну, насправді, дивіться, тут просто треба працювати фактчекером дуже добре. На мості, на фотографії видно перетин двох мюнхенських вулиць. Грузинські журналісти попросили колег своїх перевірити у Мюнхені взагалі наявність такого муралу. Перевірили, сходили, подивились, немає ніякого муралу і не було на перетині цих вулиць. Це той самий перетин цих самих вулиць.
Угу. Але насправді можна зрозуміти, звідки це пішло, тому що Ілон Маск нещодавно в своєму твіттері постив типу як мем, там, де він каже, коли Зеленський не просив мільйони доларів вже 5 хвилин, і там, типу, такий хлопець, що напружений сидить в класі. Я потім можу показати так схожий на Зеленського, ну там переробили йому лице.
Схожий на Зеленського.
Угу.
Дійсно, тут же ми говоримо про історію з діпфейками і цим всім, але таке дійсно було, і це не просто так з'явилося.
Не просто так з'явилося ще й чому у муралі саме. Давайте от інструмент обговоримо, да, дезінформації. Дивіться, що таке мурал, по суті? Що таке настінний живопис?
Можливо, це якась думка молоді.
Картинка.
Правильно. Це такий глас народа, бунтарської молоді, яка готова малювати на стінах правду матку, от як вона думає насправді, що дорослі не скажуть, а ми скажемо. І це прямо от така історія. Плюс, зважайте, де це намальовано було, типу намальовано. У Мюнхені. Це одне з найзаможніших німецьких міст. Це столиця Баварії.
І там, знаєте, ну, життя, якщо не сказати влаштоване, то я не знаю, де воно більш влаштоване, ніж в Мюнхені, правда. І якщо от там, в Мюнхені, вже глас народу каже таке, ну то все вже. От, ну геніально ж працює, геніально.
І воно пошириться по іншим містам.
І дуже реалістично виглядає.
І особливо, коли йдуть
Дуже, дуже.
Дуже.
деталі, що це саме в Мюнхені, на перетині таких вулиць, люди навіть не замислюються, що це може бути неправдою.
І це ж, дивіться, намальований фон не просто так якогось міста. Хто знає Мюнхен, він зрозуміє, де це прекрасно. От в Києві вам покажуть десь, або в інших містах знайомі перетини, ви ж дізнаєтесь це. І це вже теж вселяє таке зерно. Зараз ми переходимо до одного з найважливіших поінтів нашого року. Це як протидіяти дезінформації в масовій культурі. Є правило 3 П. Передивіться, перевірте і почекайте. Що для вас ці три слова? Три дієслова, три ознаки до дії.
Ну ось коли ти дивишся на якусь інформацію, треба передивитися, чи надійно це джерело, чи дійсно це реальна людина, яка це там запостила. Чи...
От давайте передивіться.
Проаналізувати просто.
І почекати, поки це хтось не опровергне.
Про передивіться.
Ну, не спростить, не
Спростує.
Спростує.
спростує, да.
Угу.
Тобто передивіться, так, чи є ця інформація правильною, чи можлива вона. І мені дуже подобається цей останній пункт «почекайте». Почекайте, поки емоції заспокояться. Проаналізуйте, вмикніть мозок, тобто, щоб емоції заспокоїлись.
Клас.
Так.
Це, правда, найголовніше слово, дійсно, тому що передивіться, перевірте, почекайте, правило 3 П. Це фактично логістика наших дій, коли ми бачимо будь-що, навіть не подозріле, у масовій культурі. У серіалах, у муралах, у фільмах, будь-де. Передивіться це, вдивіться фактично, в деталі. Перевірте це, скористайтесь Гуглом, перевірте в книжках, перевірте, запитайте у когось, хто це знає. Ну, а почекайте, ви геніально абсолютно сказали, почекайте, це просто зробіть вдих-видих, тому що дуже часто, дуже часто на емоційному фоні перше, що у нас є, це реакція така якогось спротиву або обурення, або ще чогось. Ми дамо собі паузу, фізично, от прям зробимо над собою таке зусилля. І все. Далі вже, здається, все інакше виглядає.
Мені здається, це ще можна назвати не як правило 3П, а правило супротиву. Тобто, якщо у вас не вийшло вдивитися у цю картинку і знайти, ну, щось не таке, яке зараз у народі, то просто перевірте. Якщо не вдалося перевірити, тобто немає ніде ніякої інформації про це, то просто почекайте, поки певні офіційні особи це перевірять. І видадуть вам цю інформацію вже готову.
Або так. Або так, або так. І ще ж важливий момент, знаєте, що дуже люблять нашу з вами увагу вся дезінформація, страшенно любить. Як тільки ми на неї реагуємо, ми даємо їй нове життя.
Ми її фактично воскресаємо. Та? І це важливо. Ставте, до речі, дизлайки, якщо що, це теж гальмує всю цю історію, і скарги відправляєте. Це все теж такі інструменти, які протидії працюють. Прошу.
Або ж це можна назвати просто правило певної перерви, стопу.
Правило певної перерви. Так, це дійсно так, тому що зупинитись нам емоційно важко, і це важливо. І це важливо. Ну, дивіться, що ще є з таких важливих моментів. З реакцій дійсно тільки дизлайк може це все зупинити. От, але будь-яка ваша реакція, навіть дія у Фейсбуці чи будь-яких мережах, вона так чи інакше просуває цю історію. Просуваючи цю історію, ми даємо їй нове життя, і все, і все, і все, воно пішло як вірус абсолютний. Так? Тут все дуже просто. Тут ще одна з порад, звичайно, але це вже, знаєте, це вже надзавдання фактично. Та, крім того, що ми можемо не реагувати або реагувати правильно на дезінформацію, ми можемо створювати просто альтернативний контент. Український альтернативний контент. І він таким чином витісняє все те, що нам нав'язують. Це золоте правило. Чим більше класного, якісного контенту, тим краще і все. Є дуже крута українська гра «Мрія». Зараз вам її покажу. Ось ви її зараз бачите. Її розробила Кіберполіція України спільно з волонтерами. І нам пропонують шукати фейки про події в Україні і кидати їх до спеціального чат-боту задля перевірки. Ну а потім подавати скарги і блокувати акаунти з інформацією, яку знайшли ви та інші учасники спільноти. Така дуже інтерактивна гра, і нею дуже легко скористатися. І вона просто очистить простір, очистить думки і якимось чином...
Заспокоїть вас.
Угу.
Знаєте, якщо не заспокоїть, то принаймні вона трошки, знаєте, туман і морок той перед головою, перед очима розвіє трошки.
Дасть нам свідомості.
Так, тому що не можна навіть контент український робити на гарячу голову. Знаєте, це просто як гроші до грошей, так і от такий контент до такого контенту. Тому користуйтеся правильними агрегатами, перевіряйте інформацію і насамкінець <clears throat> ще трохи музики від Слави Вакарчука і гурту «Океана Ельзи».
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Дякую і Славіку, і вам. Спасибі.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.